Роблокс зробив нове оновлення, де ти тепер можеш зробити свою емоцію, тобто якісь танці і так далі. І я пропоную саме вам подивитись на одну із таких емоцій. Наприклад, просто подивись на цю емоцію. Просто що це за капець? Але почекайте, це ще не все. Тепер ти можеш стати машиною в Роблоксі. І просто подивитись на це. І ні, звісно, є нормальні емоції. І щоб знайти ті самі погані емоції, мені прийшлось дуже сильно постаратися. Тому не вірте фейкам, які показують, що весь Роблокс забитий просто цими поганими емоціями. Що ж, а ви ставте лайки і підписуйтесь.